Як швидко вони ростуть! Ще вчора ваше цуценя було таким маленьким, а сьогодні це вже дорослий собака з новими звичками і новими потребами. Вітаємо вас із тим, що ваш собака тепер дорослий, тому перехід на дорослий корм – це необхідність. Сьогодні разом з експертом, лікарем ветеринарної медицини Олександром Айшпуром ми поговоримо про те, чому й коли варто переводити улюбленця на корм для дорослих собак, як зробити це поступово та як не нашкодити. Зберігайте це відео у вподобаних і підписуйтеся на канал, щоб отримати більше корисної інформації. Чому варто переводити цуценя на корм для дорослих собак? Упродовж віку харчові потреби будуть відрізнятися, адже ми не годуємо немовлят так, як дорослих людей. Так само відрізнятимуться раціони в цуценят і в дорослих собак. Цуценята ростуть дуже швидко. Їхній організм потребує підвищеної кількості калорій, білка, кальцію, фосфору й інших поживних речовин, щоб підтримувати здоровий розвиток кісток, м'язів, мозку та імунної системи.
Коли цуценя досягає дорослого віку, залежно від породи це від 8 до 24 місяців, потреби організму змінюються. Якщо продовжувати годувати дорослого собаку звичним кормом для цуценят, можна зіткнутися з низкою проблем. Споживаючи корм для цуценят, дорослий собака може набрати зайвої ваги, адже корм для цуценят більш калорійний. Також є значна відмінність у потребі мінеральних речовин. Для цуценяти важливо отримувати їх у вищій кількості для здорового росту кісток. Однак у дорослому віці, коли скелет вже остаточно сформувався, високий вміст мінеральних речовин може загрожувати собаці проблемами із суглобами. Якщо підсумувати, корм для цуценят має більше поживних речовин. Адже цуценя активно росте, усі системи організму розвиваються. Дорослому же собаці потрібен інший баланс поживних речовин у раціоні. Раціони для дорослих собак, для окремої породи або для розмірів собак мають спеціально адаптований комплекс нутрієнтів.
Коли варто починати перехід? Собаки різних порід і різних розмірів мають різні харчові потреби. Очевидно, що ми не будемо годувати вівчарку чи сенбернара кормом для чихуахуа. Тож собаки різних порід ростуть по-різному. Собаки мініатюрних і малих розмірів вагою від 1 до 10 кг досягають дорослого віку в 10 місяців. Собаки середніх розмірів 11-24 кг стають дорослими у віці 12 місяців. Великих розмірів вагою 25-44 кг дорослішають у 15 місяців. А собаки гігантських розмірів вагою від 45 кг у віці від 18 до 24 місяців.
Власник розплідника розповість більше щодо породи й особливостей росту улюбленця. Якщо ж ви взяли цуценя з притулку або знайшли на вулиці, приблизний вік і період дорослішання вам допоможе визначити ветеринарний лікар. Порадьтеся з ним щодо того, коли переводити цуценя на корм для дорослих собак.
Як зробити перехід на дорослий корм безпечним для собаки?
У собак, особливо молодих, мікрофлора кишечника пристосовується до певного складу корму. Саме тому різкий перехід зі старого корму на новий може викликати в собаки розлади травлення, діарею, блювання або втрату апетиту. Щоб цього не сталося, перехід на новий корм має бути поступовим. У перші 2 дні давайте собаці 25% нового корму і 75% старого. На третій і четвертий день змішуйте старий і новий корм у співвідношенні 50 на 50. На п'ятий і шостий день можна дати собаці 25% старого корму, 75% нового, а на сьомий день і надалі 100% нового корму. Також варто розуміти, що собаки мають приблизно 1700 смакових рецепторів, тоді як у людини їх 9000. Саме тому собаки можуть споживати один і той самий корм, не ризикуючи втратити апетит від одноманітності. Головне, щоб раціон забезпечував потреби поживних речовин.
Дотримуйтеся звичного комфортного режиму годування. Давайте собаці корм у тому ж місці в той же час, щоб зменшити стрес. Якщо ж собака погано почувається під час зміни корму, зверніться до ветеринарного лікаря за консультацією. Як обрати корм для дорослого собаки? Зміна раціону улюбленця – річ відповідальна, так само як і вибір корму відповідно до потреб вашого собаки. Експерти Royal Canin розробили широку лінійку раціонів відповідно до розміру й породи собак.
Повнораціонний корм X-Small Adult створений спеціально для собак мініатюрних розмірів вагою до 4 кг, а Mini Adult для собак малих розмірів вагою від 4 до 10 кг.
Для собак середніх розмірів вагою від 11 до 25 кг у дорослому віці експерти розробили раціони Medium Adult.
Повнораціонний корм Maxi Adult призначений для собак великих розмірів вагою від 25 до 44 кг. Цей раціон містить баланс мінеральних і поживних речовин, щоб кістки і суглоби собаки були здоровими.
Повнораціонний корм Giant Adult розроблений для собак гігантських розмірів вагою від 45 кг у дорослому віці. Цей раціон має оптимальний баланс мінералів і поживних речовин, що підтримують суглоби і кістки, а легкоперетравні білки та оптимальний вміст клітковини допомагають підтримувати здорове травлення собаки.
Якщо ви вагаєтесь, чи правильно ви дібрали корм саме для вашого собаки, ви можете проконсультуватися з вашим ветеринарним лікарем або звернутися на нашу гарячу лінію.
Справді, перехід на дорослий корм – це не так складно, як здається, хоча має особливості, які варто враховувати, зокрема, розмір і вік собаки. Послідовність і увага до улюбленця – ваші головні союзники в цій справі. Будьте певні, при вчасному і правильному переході на дорослий корм ваш собака буде здоровим і даруватиме вам радість впродовж багатьох років.